Це фото, зроблене дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року, багато білорусів пам'ятають і донині. На світлині на той момент дев'ятнадцятирічна Марія Зайцева. сімнадцятого січня цього року вона загинула в боях під Покровськом, воюючи на боці України. Марія родом із Гомеля, навчалася на ветеринара. У червні дві тисячі двадцятого року дівчина приїхала до Мінська для участі в антилукашенківських протестах і була важко поранена світлошумовою гранатою. Ми стояли мирно і просили їх опустити щити, кричали, що ми за мир. Я пам'ятаю, нас поливають водою, а після цього вибух, і я лежу на землі. Більше нічого до ладу не пам'ятаю. Спочатку Марія лікувалася в Білорусі, пізніше у Празі, однак відновити слух одного вуха лікарі так і не змогли. До дві тисячі двадцять третього року дівчина жила в Чехії, планувала отримати освіту і викладала англійську мову дітям. Проте восени дві тисячі двадцять третього Марія вирішила доєднатися до лав другого інтернаціонального легіону Зе Ес У. Ось що розповідає про це рішення представниця офісу Світлани Тихановської в Чехії, яка допомагала Марії в еміграції.
Пасля таго, як пачалося паўнамасштабнае ўварванне, яна, канешне, не змагла уседзець, уседзець раўнадушнай да таго, што адбываецца.
Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, вона не могла залишатися байдужою до того, що відбувається.
Яна адразу далучылася да валанцёрства, да гуманітарнай дапамогі.
І вона одразу долучилася до волонтерства, гуманітарної допомоги.
Пэўны час працавала ў арганізацыі «Украінская мрія».
Певний час пропрацювала в організації «Українська мрія». Вона все одно весь час відчувала потребу зробити ще щось, що наблизить її повернення в Білорусь.
Адчувала патрэбу зрабіць яшчэ штосьці, што наблізіць яе вяртанне ў Беларусь.
У таких гучних кейсах відчуття справедливості, воно могло бути гострим уже й до того, ще й додатково загострюється.
Пачуццё справядлівасці, яно магло быць вострае але яно яшчэ дадаткова абвастраецца. І узнікае таксама такі яшчэ адзін дадатковы фактар, как бы, а што падумае грамадства?
І виникає також такий один додатковий фактор. А що подумає суспільство? Ну ось я була поранена, я була об'єктом, я хочу стати суб'єктом, я хочу довести, що я не об'єкт, що я можу вирішувати і я можу наближати цю перемогу для Білорусі.
Ну вот я была параненая, я была аб'ект, я хочу стаць суб'ектам, я хочу даказаць, што я не аб'ект, што я магу вырашаць і я магу набліжаць гэтую перамогу Беларусі.
Навесні дві тисячі двадцять третього року Марія мобілізувалася і пішла на фронт в Україні. Тодішній командир другого інтернаціонального легіону Зе Ес У, в якому служила Марія, скерував її працювати в медпункт.
Я був вражений тим, що така, ну, тендітна, така маленька дівчинка вирішила долучитися до боротьби, вступити до лав бойового підрозділу. Вразила така її рішучість і така сфокусованість саме на роботі. Зовні все це виглядало як така скала, така спокійна, лідяна. У той же самий час дуже відкрита людина і дуже доброзичлива. Тобто ставлення до побратимів, до командирів дуже поважне і виховане. Тобто була така внутрішня шляхетність, я би сказав, така, знаєте, ну така шляхетна дитина, я не можу по-іншому сказати, бо вона мені в дочки годиться, і я взагалі, я коли її побачив, вона мені моїх доньок нагадала, тому я її, у мене було таке складне відчуття. З одного боку, це мій підлеглий, це мій боєць мого батальйону, з іншого боку, це, ну, дитина, яку а, хочеться зберегти і якось а, врятувати від небезпеки.
Невдовзі Марія захотіла служити не в медпункті, а на позиціях. Там вона отримала чергове поранення. Реабілітацію знову проходила в Чехії, а після відновлення повернулася на фронт.
Вона повернулася до підрозділу і е, поставила мені майже в ультимативній формі, що все, вона більш не бажає займатися медичною справою, вона хоче бути е, повноцінною бойовою одиницею.
Марія хотіла бути снайперкою. Після довгих дискусій командир таки відправив її на курси, які військова закінчила з хорошим результатом. Утім, послужити на цій посаді майже не встигла. сімнадцятого січня, на наступний день після того, як їй виповнилося двадцять чотири роки, Марія загинула під Покровськом. І Крістіна, і Руслан відгукуються про Марію як про людину з глибокими, іноді нетиповими для її віку цінностями. Крістіна ділиться з Д В історією зі студентського періоду Марії в Чехії, яка добре характеризує її як людину.
У канцы гэтага курса такі перыяд,
Наприкінці цього курсу був перехідний період, коли деякі з нас вже знали, що далі не підуть вчитися, тому що зрозуміли, що або не потягнуть, або втратили інтерес. Марія була однією з небагатьох, хто щиро сказала: «Я далі не можу отримувати стипендію».
пэўны прыклад яе маральнасці высокай.
Хоча технічно вона ще могла її отримувати, здається, до кінця літа, бо я вже тепер розумію, що не проходжу.
Хаця натуральна, што ўсе людзі, которые у вымушанай міграцыі, яны знаходзяцца ў вельмі складаных, у тым ліку фінансавых умовах.
Для мене це був такий певний приклад її високої моральності, хоча природно, що всі люди у вимушеній міграції перебувають у дуже складних умовах, зокрема і фінансових.
Мне здавалася, это проста несумерна, несумерна яе ўзросту, што яна вось настолькі э, у сабе гэта паскладала па, па палічках, вось у выбудавалася э, такая вельмі устойлівая сістэма, напэўна, і каштоўнасці, і такіх пэўных маральных арыенціраў, і э, разуменне, што такое ўвогуле роўнасць.
Мені здавалося, що це просто неспівмірно її віку, що вона так чітко все це розклала по поличках, і ось вибудувалася дуже стійка система, безсумнівно, і цінностей, і таких певних моральних орієнтирів, і розуміння, що таке взагалі рівність.